Усім привіт! Мене звати Аня і ви на моєму каналі. І сьогодні я хочу показати вам ранок моєї нової сімейки. Ну, як вони збираються там. Ну, їхній ранок. Ну добре, давайте розпочинати. Доброго ранку. Ой, так, зараз потрібно тільки зняти маску. Ой, все ж таки спати ще хочеться. Так. Ну добре, піду вже збиратися. У мене зараз канікули, тому ми на цьому тижні вже летимо на відпустку. Цьому дуже так рада. Так, ну добре, піду вмиватися. Сьогодні ми ще хотіли чемодани купити. Так, який сьогодні геть взяти? Напевно, полуничний. Все. Голову я, в принципі, вчора мила. Так, ну все. Мій жовтий рушничок. Піду будити Міру та Даню. Так, ну, напевно, спочатку Міру. Міра, прокидайся. А, привіт, Соня. Привіт, Міро. Ти пам'ятаєш, ми сьогодні за чемоданами йдемо купляти? А, так, я пам'ятаю. Ми через 2 дні вже летимо на море. Ну так. Ну добре, ходімо будити Даню. Даня, Даня, вставай. Ой. Доброго ранку. Ой, щось я не дуже виспався. Добре, ходімо батьків будити. Ой, ну спочатку тільки давайте ви помиєтесь, підете. Ну, а я розбужу тоді батьків. Ну, добре. Так, ну добре, піду. Як же я все ж таки, якщо чесно, рада, що ми переїхали в цей будинок. Бо раніше у нас були дуже маленькі кімнати. Мамо, тато, прокидайтесь. Ми сьогодні за чемоданом йдемо. Ой, Люба, прокидайся. Ой, доброго ранку. Соня, ти вже прокинулася, вже бачу. Ну так, мамо. Люба, я щось тапочки свої забув унизу. А, ну. Не дуже хочеш пол холодний? Ні-ні, у нас теплий пол. Ну добре, піду вмиватися. Тоді ходімо. Соня, а ти поки що збирайся.
Добре, мамо. Так, а ви що робите знов у моїй кімнаті? Знову сидите тут. Сподіваюсь, хоч бо знову мультики не включили. Ні, ми не включили ще мультики. Ти ж нам сказала, що не можна, але посидіти можна. Ой, ну добре, добре. Так, сідайте поки що сюди. Так, що ж мені одягти? Так, ну, давайте, напевно, мій новий одяг. Ось. Просто супер. Ми якраз пішли скуплятися, коли привезли нову колекцію в магазин. Так. Це взуття з старої. Так, ой, а де взуття з нової колекції? О, ось вона. Так. Напевно, курточку ще одягну. Так, можеш дати, Міра, будь ласка, мені шапочку? Так, ось. Так, ну сумочку, я гадаю, не буду брати. Але сережки одягну. Тільки вони чомусь в мене не виглядають. Ну, добре. Візьму цей рюкзачок. Візьму телефон, водичку. Так, ну, все, в принципі, мені більше нічого не потрібно там. Ну, ще розчіску, напевно. Можеш дати, будь ласка, носочки ще? Так, ну все. Дякую. Так, ну все, ходімо. Люба, що мені одягати? Ну, не знаю. Я гадаю, тобі треба вже збиратись, бо ми після завтраку, сніданку одразу підемо скуплятися, в принципі. Так, ну супер просто, скоро ми будемо купатися у теплому морі. І тут, звичайно, вже тепло, але не до кінця ще потеплішало. Тому я цьому дуже рада, що ми поїдемо. Так, ну все. Так, Люба, добре. Зараз я також передягнусь. Так, я кофтинку одягну також. Так, ось штани. Та ось ці ось кросівочки. Люба, краще одягай ось ці. Вони потепліше. Чи краще ось ці, вони більш підходять. Ну, добре. Так, добре, ходімо, піду за своїми речами. Так, ну візьму тільки телефон, в принципі. Так, а картка. Картка, напевно, в іншому місці, в іншій кімнаті. Так, ну добре, діти. Так, я вже бачу, всі зібралися. Так, Соня, потримай, будь ласка. Так. Даня, йди до тата. А ти, Міра, йди до мене. Так, все, давай. Так, ну все, ходімо.
Та тут чемодани, валізи такі чудові, які ми купили. Вони просто дуже гарні. Так, донечко, я з тобою повністю згодна. Вони такі гарні, тільки любий, може, їсти хочемо. Добре, зараз принесу. Так, де там тільки моя сумка? Так, ось все. Піду купувати. Так, добре. Здравствуйте. Так, здравствуйте, що ви хочете? Мені, будь ласка, бургер один та картопля фрі та салатик. Ось цей ось. Так. Ну і давайте ось цей ще бургер. Так. Все ось. Так, ну добре, дякую. Може, якийсь сік? Ні, дякую. Знаєте, давайте мені ще, напевно, дві картоплі фрі. Так, для моїх діток. Вона ж не дуже шкідлива. Ні, ця картопля фрі ось в цьому в останньому меню дуже корисно. Так, можете оплачувати. Так, напитки якісь будете? Ну, давайте мені, напевно, два полуниці та три апельсинові. Так. Ой, я випадково набрав полуничне. Нічого, моя донька Міра також любить полуницю. Так, ну давайте тепер для мого сина та мене. Так, все. Так, все можете оплачувати. Так, все. Так, дякую. Велике вам дякую, все. Піду віднесу та піду до солодкого. Так, діти. Все, ось. Так, ось кожному їжа. Так, давайте. Зараз принесу ще солодке. Так. Добре. Так, піду вже. Здравствуйте. Так, здравствуйте. Що вам? Мені, будь ласка. Так, ну, мені, будь ласка, три чашки зеленого чаю, одна чашка чорного та одна чашка кави. Так. Ну, добре, зараз. Зараз, так.
Дайте в стаканчик, краще вам пакую. Так, ну добре, тільки, будь ласка, мені не потрібно. Це любі. Так, ну все. Ось тримайте. Так, дякую. Так, тепер мені, будь ласка, 3 бутерброди. Один ось такий ось. Ну, давайте тоді ось такі ось два та ось такі три. Добре. Так, і, будь ласка, ну, давайте, напевно, ось такий ось рулетик, два ось таких та по одному шматочку тортика. Так, ну що ще? Ні, дякую. Більше не потрібно. Ці тарілочки ви також можете забирати. Що покласти. Добре. Ось оплата. Дякую. Сподіваюся, вам сподобається. Ну, ми це багато разів їли, тому, гадаю, сподобається. Так, піду. Так. Так, сім'я, я прийшов, все, я приніс. Добре. Так, діти, давайте зараз їжте ось це. Ну, а потім вже солодке. Ну, ось, як завжди. Так, ось, тримайте. Ой, де це мій сік? Здравствуйте, мені не налили чомусь сік. Ой, вибачте, ось він впав. Добре. Так, знайшов я свій сік, Люба. Добре. Так. Ну, а тепер солодке. Давайте спочатку тільки, напевно, тарілочки розкладемо. Бо солодкого справді дуже багато.
Так, це мій кофе. Це твій чай, Люба. Так. Ой, дякую. Так. Ось смаколики. Тут бутерброди. Ось супер. Не будемо голодні, коли будемо летіти. Ну так. Так, ну добре, давайте їсти вже. Люба, тільки дай чай. Він був там ось. Зараз спитаю. Та тут мені чомусь не поклали чай. Ой, вибачте, будь ласка. А ви дивилися? Ну, я не знаю, чесно. Люба, ну я оплачував, чесно, я не розумію, куди він дівся. Може, він тут? Ні. Люба, ну добре. Може, ми випили і не помітили. Ну, мені це просто не подобається. Люба, подивись, може, на дні. Так, добре, зараз подивлюся. Так. О, ось воно. Ну все, а ти переживав. Давайте їсти. Даня, сиди, будь ласка, на сидіння. Так, ну добре, діти, все. Давайте приберемо все це. Я допоможу. Так. Тато, чому не викидається? Там, здається, смітник вже повний.
Не знаю, Люба. Так, ну, Люба, давай спробуємо в іншому місці. Добре.